Килимочок нашого покупця, але ми вам покажемо хамелеон весняний. Подивіться, яка краса. Ви подивіться на його серединку. Основа — це велика рідкість, коли вона йде темненька, а сам малюночок йде світленький. Тобто килим не маркий і одночасно світленький. Велика рідкість. І подивіться на бахрому. Бахрома йде в темному відтіночку. Темна бахрома, яка не буде вам зовсім маркою. Дуже приємна бахрома. І натуральна котонова основа. Килимочок є у розмірах до 3 на 5. Ви подивіться на цей виразний малюночок. Подивіться на цю серединку. Серединка говорить про те, що я килим з багатої сім'ї. Я хочу лежати у вас в залі або в спальні, щоб було приємно для ваших ніжок. Обов'язково звертайтеся, тому що доставочка таких килимочків безкоштовна, адресна. Килими України.